Альфа, Альфа, у меня БК закончилась.
Держу 12.
Контроль, иди.
Есть, есть, есть!
300.
Кто? Ты? Заходи. Пацаны, снимай. Все.
Щойно завершився черговий етап навчань, що складався з двох частин. Перша частина – індивідуальні навички бійця, друга частина – керування відділенням та взводом. На полігонах ми відпрацьовували дії на техніці, дії у наступі та в обороні, а також бій в урбанізованій місцевості. Кожен з бійців показав високу мотивацію та готовність нищити ворога. Разом до перемоги та слава Україні!